Така стерня. Ну, є трошки, трошки квасолі, бо воно і там є, ну, та не дає, як вон вистріляні.
Вже в простори осінь йде, явиться булано, нам журби пороздає, врода полум'яна. Вже жари не скрізь кладе, бродить по отавах, лісопади вогонь, тиша золота. Царство осені бринить, в дзвонах прохолоди, запускає осінь всі срібно-перу води. Шиє з листя яриді, заквіта багряна, шле у вирій поїзди, врода полум'яна. Шле у вирій поїзди, врода полум'яна. Осінь, осінь, золотиста осінь, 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 золотиста осінь. Ой, не будіть ви.
І так, змолотили сою, результат в цьому году. Ну, це з двох з половиною гектарів намолотили чотири з копійками тонн. Ну, порахуйте самі. І з вологою від десяти до дванадцяти. Ну, для цього року, що був один дощ за сезон, це ще більш-менш, я думав, буде хуже і гірший результат. Ну, їдемо додому, веземо, що маємо, та маємо.
Ой, поки сонечко ромале не зійде. Ой, люба, те люліче чодами, ой, поки сонечко ромале не зійде. Осінь, осінь, золотиста осінь, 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 золотиста осінь, осінь, осінь.